На Хмельниччині страйкують рівненські селяни. Вони не хочуть ділитися своїм сміттєзвалищем із сусідами. Нетішинський полігон розташований на кордоні двох областей. Незважаючи на те, що його строк експлуатації минув сім років тому, керівники райцентру і далі вивозять відходи на смітник. Поруч села Рівне, села Рівненської області, і останньою краплею для страйкарів стало те, що на звалище почали привозити непотріб аж з Тернополя.
Тернопільське сміття подорожує Західною Україною. Нещодавно його закопували у Костополі Рівненської області. Утім, після протестів громади побутові відходи поїхали далі. Від'їхали недалеко, на Хмельниччину.
Два роки назад вони сказали, що сміттєзвалище буде нове вводитися, якийсь переробний завод вони побудують, і такого тут не буде.
Селяни перекрили дорогу на смітник і заблокували там вантажівку, яка привезла відходи з Тернополя. Щотижня на цей полігон комунальники Нетішина самі викидають триста кубів міських відходів. Нині ще й тернополянам дозволили привозити сюди стільки само – щодня. Сільський голова твердить, полігон мали закрити сім років тому.
Від дві тисячі третього року порядка дев'яноста тисяч тонн лишнього сміття від проектного розрахунків завезено сміття.
Сміттєзвалище за пів кілометра від їхніх будинків, село у долині. Люди бідкаються, продукти згорання сміття осідають прямо на них. До того ж забруднені підземні води і пасовище.
Тут весною, літом, коли жара, іде іспарення, і ми дихаємо цим. І нас хворіють діти, не тільки діти, і дорослі, і худоба, і все.
Кожен день приходиться виїжджати, то здуття, то атонія, то те, то те, то прямо корова йшла, впала невідомо від чого.
Місцеве керівництво про проблему знає, пояснюють, смітники всюди переповнені. Утім, збирають гроші на переробний завод. А поки що сусіди попросили прийняти трохи сміття. От вони й погодились.
Они попросили, говорит, они около двух тысяч кубов повезли, это по данным нашего жилищного коммунального объединения. Это их хозяйственная деятельность, заключили договор.
Це не є правдою, тому що в мене є копія договору, об'єм вказаний тридцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят метрів кубічних. Термін дії договору до тридцять першого грудня дві тисячі десятого року. Сміття їде з Жит-, з Тернопільщини в Нетішин.
Місцеві жителі просиділи тут усю ніч і далі тримають оборону. Вимагають заборонити привозити сюди тернопільське сміття і найближчим часом узагалі закрити звалище. Олександр Курсик, Ігор Пастушенко, Хмельниччина, Т С Н один плюс один.